Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні будемо говорити з вами про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Ну, так дуже довго звучить та тема, але бачите, я тут внизу написала висота проведена до гіпотенузи. Тобто це є ті відрізки, котрі утворюються, якщо в прямокутному трикутнику провести висоту до гіпотенузи. Так, давайте спочатку подивимося, про що то йде мова. Отже, якщо я маю прямокутний трикутник, всі знаєте, як він виглядає, так? Він має прямий кут. І тепер у цьому прямокутному трикутнику, нехай я його якось от назву АБЦ, я проведу висоту до гіпотенузи. От, висота є під прямим кутом. От маємо висоту АК, я напишу, що АК то є перпендикуляр до БЦ, або то є та висота, яку ви от бачите назву під назвою відео. АК то є висота. Вона, оця от точка К ні в якому випадку не ділить відрізок БЦ навпіл. То таке може відбутися тільки, якщо той трикутник прямокутний рівнобедрений. То тут є такі цікаві відрізки. Тут є відрізок КЦ і відрізок БК. <clears throat> Так от, відрізок КЦ називається проєкція катета АЦ на гіпотенузу БЦ. КЦ то є проєкція від катета АЦ на гіпотенузу БЦ. А відрізок БК то є проєкція катета АБ на гіпотенузу БЦ. Дивіться, той трикутник можна розглянути отак от, в такому вигляді. Дивіться, отакож він буде прямокутний, тільки ми його перевернемо візьмемо. І візьмемо тут, поставимо букву А, тут нехай буде Б, тут нехай буде С. І я отут також проведу висоту до гіпотенузи, оцю нашу АК. Тут трошки видніше вам буде ті проєкції. Значить, от дивіться, якщо я катет АБ спроєктую на гіпотенузу, що то означає спроєктую? З точки А опущу перпендикуляр. Отже, БК, оце є та проєкція катета АБ. Я запишу АБ <clears throat> на гіпотенузу БЦ, а КЦ, то є проєкція катета АЦ. Так? От. І тепер між тими всіма відрізками, котрі тут поутворювалися, є така певна залежність. Та залежність виводиться з подібності трикутників. Тут, хочу сказати, є три пари подібних трикутників. Той маленький АБК і АКЦ.
Тепер АБК і великий АБЦ, і АКЦ і великий знов АБЦ. Кому цікаво, трошки глибше хоче познайомитися з тими формулами, то може <clears throat> спробувати довести подібність тих трикутників і написати відношення між сторонами. І звідти з'являться ті формули. Так, щоб їх легше було писати, ті формули, знаєте, що я зроблю? Я поставлю оцей катет, нехай буде буква А, оцей катет Б, оцей кусочок нехай буде Х, оцей Y, а гіпотенуза С. Так, отже, перша формула, так, ще забули висоту, висоту H поставимо. Отже, перша формула є H в квадраті дорівнює добутку X помножити на Y. Оце є перша формула, бачите? Отак от вона виглядає. Тепер друга А квадрат, тобто катет в квадраті дорівнює добутку його проєкції на гіпотенузу. От маємо, бачите? Катет. І ще один катет в квадраті, b квадрат, то буде добуток його проєкції також на гіпотенузу. В принципі, ті формули не є складні, якщо то от, так подивіться, придивіться до них добре, як то вони тут взаємодіють, ті відрізки і працюють. Так, тепер ми подивимося, як ті формули застосовуються для задач. От дивіться, перша задача – знайти катет прямокутного трикутника, якщо його проєкція на гіпотенузу дорівнює 4 см, гіпотенуза 16. То я побудую той свій прямокутний трикутник. Якщо вам легше дивитися на нього от на такого перевернутого, то я поставлю по-іншому букви. Так, прямокутний трикутник, отакого перевернутого, якщо вам легше дивитися, ну, то можете його так будувати. Тепер я проведу висоту, бо тут йдуть мови про проєкцію. От проведу висоту БП. І тепер давайте будемо дивитися. Знайти катет, якщо його проєкція на гіпотенузу 4, ну нехай мені, припустимо, треба знайти BC, то його проєкція буде PC. Отже, PC дорівнює 4 см, а гіпотенуза АЦ дорівнює 16 см. Ну, то зовсім легко. Зовсім легко. От дивіться, нам треба написати формулу для катета. От я маю їх дві. Маю для А квадрат, для Б квадрат. Отже, BC квадрат, катет в квадраті, дорівнює його проєкція, тобто PC, помножити на гіпотенузу АЦ. Так, гіпотенуза в нас 16. Все можна підставляти. Отже, PC то є 4, АЦ 16. Можна помножити, можна так добувати корінь. Це дорівнює 64, і тоді само BC буде корінь квадратний 64 і дорівнює 8. От, готово. Друга задача. <clears throat> Катет прямокутного трикутника 18, його проєкція на гіпотенузу 9, знайти гіпотенузу. Так, то я тепер знову маю той прямокутний трикутник свій. От я візьму знову по-іншому позначу.
От нехай буде отак. І тут нехай поставимо букву А. Тобто у мене тут висота ОА. Тепер читаю катет прямокутного трикутника 18. Ну, я візьму отой, наприклад. Його проєкція на гіпотенузу 9, оце, наприклад, 9. І знайти гіпотенузу. Тобто я хочу знайти ПК. Так, як я то зроблю? Якщо я не знаю ПК, але я знаю той катет, то я все одно з нього почну. Тобто я напишу катет до квадрату дорівнює його проєкція ПА помножити на гіпотенузу ПК. Тобто я все одно почну з тої формули. Тепер дивіться, ПО я знаю, ПА я знаю, то я звідси буду рахувати ПК. Ну, давайте я підставлю. Отже, ПО до квадрату, то буде 18 до квадрату, дорівнює ПА, я знаю, то є 9, і помножити на ПК. Бачите? Тепер, якщо вам то складно звідси знайти то ПК, то ви можете написати 9ПК, переставити їх місцями, дорівнює 18 до квадрату. І тепер, щоб знайти ПК, треба 18 до квадрату поділити на 9. Чому я не підношу до квадрату? Ну, можете, звичайно, 18 множити на 18, потім ділити на 9. Але я пропоную розкласти 18 до квадрату, отак от 18 на 18 і на 9. І тепер можна 18 і 9 скоротити, тут буде 2. І 2 на 18 дорівнює 36. Бачите? Так трохи раціональніше ми порахували значення гіпотенузи. Так, і третя задача. Знову висота прямокутного трикутника проведена з вершини прямого кута. Те, що я вам казала. От є прямокутний трикутник. Висота проведена з вершини прямого кута. Ще інакше позначу. От проведу висоту. Тільки отут будуйте її так, щоб вона перетинала АЦ під прямим кутом. Отже, та висота ділить гіпотенузу на відрізки 8 і 4,5. Оце нехай буде 8, а то нехай буде 4,5. І знайти треба катети трикутника. Тобто хочуть від нас, щоб ми знайшли АК і КЦ. Так, отже, я маю оці от відрізки два. То там бачили, нагадайте собі, от ви бачили ту формулу, дивіться, ота, що зв'язує ті от два відрізочки, X і Y. То буде h квадрат. Тобто я можу порахувати висоту. Значить, я напишу ту формулу КБ квадрат, то буде АБ помножити на БЦ. Тобто висота до квадрату, то буде добуток оцих двох кусочків. І потім з тої висоти я вже можу знайти катет. Так, або можна зробити по-іншому. Можна, щоб знайти катет КЦ, тобто можете так зробити, а можна написати КЦ квадрат, то є його проєкція БЦ помножити на гіпотенузу АЦ. От, можна так, а тут, от бачите, все є, бо АЦ <clears throat> то є 8 плюс 4,5. 8 плюс 4,5, то є 12,5.
Так, і тепер я буду рахувати КЦ квадрат дорівнює БЦ, то є 4,5, помножити на АЦ на 12,5. Ну і тепер треба рахувати то КЦ. Ну, калькулятор не беремо, будемо рахувати, користуючись властивостями квадратних коренів. Так, дивіться, значить, що я можу тут зробити? Я можу оце все порозкладати. Я можу написати так от. 45 на 0,1, то є моїх 4,5. Тут 125 помножити на 0,1. Бачите? Так. Значить, я намагаюся так розкласти ті вирази, аби добувався квадратний корінь. 45 я розкладу 5 на 9. 125 можна розкласти 25 на 5. Так, це буде 125. І 0,1 на 0,1, то і 0,1. Дивіться, що я тут понароблювала. Отже, 5 на 5 ще отут є, то буде також 25 на 9. Знов на 25 і на 0,1. І тепер я вже можу рахувати з тих чисел квадратний корінь. З 25 5, з 9 3, знов 25 5 і на 0,1. Тут вже буде не 1 сота, а 1 десята, бо я добуваю корінь. О. Так, і тут вже можна рахувати 5 на 5 – 25, 25 на 3 то є 75, і на 0,1, і маю 7,5. Бачите, ми калькулятор в руки не брали, в стовпчик не рахували, а використали алгебру. Тобто подивилися, як алгебра застосовується в геометрії. Це також дуже корисно. Так, отже, КЦ я знайшла, і тепер можна шукати АК. Можна шукати таким самим шляхом з тої самої формули. Можна вже рахувати, оцей відрізок вийшов 7,5, так? 7,5 запишу. Можна користуватися теоремою Піфагора. От давайте попробуємо. От візьму я теорему Піфагора. Я напишу АК квадрат, то є АЦ квадрат мінус КЦ квадрат. Так, АЦ квадрат, отже, 8 і 4,5, то в нас було 12,5 до квадрату, мінус 7,5 до квадрату. Тут також я вже вам показувала той шлях, ми хитро то зробимо, не будемо того множити в стовпчик. Мінус 7,5 розкладемо на дужку, і тут 12,5 плюс 7,5.
Так, 12 мінус 7, та, то буде 5. І 12 плюс 7 то буде 19, але тут є в нас ще 5 десятих, то буде 20. Бачите? І 5 на 20 це дорівнює 100. Бачите, як легко було порахувати? Отже, АК дорівнює корінь квадратний зі 100 дорівнює 10. От. Ми подивилися з вами отаких три задачки. Вони прості, але просто треба набратися практики в застосуванні тих формул. То я надіюся, що я вам в тому допомогла. Далі можна подивитися трошки складніші задачі. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!